У середу двадцять сьомого березня із самого ранку сумські депутати в онлайн-форматі провели чергову п'ятдесят першу сесію. Затвердивши за основу порядок денний, що складався з ста сорока семи питань, більшість із яких стосувалися регулювання земельних відносин, народні обранці першим ухвалили рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» восьми загиблим внаслідок збройної російської агресії землякам: Роману Бондаренку, Михайлу Поздєєву, Андрію Лебідю, Роману Прокопенку, Михайлу Барадулі, Володимиру Сущенку, Ігорю Сідякіну та Володимиру Устименку. Відповідні посвідчення за загиблих героїв незабаром отримують їхні рідні. Потому, попередньо узгодивши всі питання на земельній комісії, депутати голосують пакетно, без обговорень, зокрема за встановлення земельного сервітуту, розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, надання земельних ділянок в оренду тощо. Справжню дискусію зібрання викликало наступне питання.
Питання сто вісімдесят сім, це те, що казав Юрій Миколайович, що по рішенню суду. Про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки за адресою місто Суми, вулиця Харківська, сто двадцять сім, площею нуль цілих шістнадцять дванадцять га, кадастровий номер.
Звернулася особа до Сумської міської ради про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки під майном для викупу земельної ділянки. Але міська рада не прийняла жодного рішення, він звернувся до суду, ми пройшли вже апеляційну інстанцію, і суд зобов'язав міську раду розглянути це питання. Вже є виконавче провадження, воно на судовому контролі. Так.
Скажіть, будь ласка, рішенням суду зобов'язано прийняти рішення чи зобов'язано переглянути?
Дослівно зараз зачитаю, як написано в рішенні. Зобов'язати Сумську міську раду на найближчому пленарному засіданні чергової сесії прийняти рішення про проведення експертної грошової оцінки. Тобто не зобов'язано розглянути питання, як раніше суди писали, а саме за проведення експертно-грошової оцінки. Ну, мене також дивує ці... ці...
Ну, формулювання таке собі.
А то що, потім в тюрму?
Тобто суд вирішив, що ми повинні дозволити.
Так, так, так.
Так, а завтра я сейчас подам заяву в центрі города, піду в суд, і якщо ми не відповіли на е, Майдані Незалежності, получу рішення суду зобов'язати міську раду надати земельну ділянку.
Володимир Ігорович, на жаль, ми можемо дискутувати скільки завгодно, але мені також може воно подобатися, не подобатися, будь-яке рішення суду, але якщо воно набрало законної сили, воно підлягає виконанню на всій території України.
Якщо депутат визначається голосуванням, там утримався або проти, є відповідальність, нема відповідальності, якщо є, то яка відповідальність?
В даному випадку міська рада – це виборний колегіальний орган. Відповідальність у випадку невиконання рішення суду буде покладатись на керівника.
Це будуть штрафні санкції, ну, певного розміру, ну, а потім і відкриття кримінального провадження. Тому, е, ну, ось така процедура передбачена законодавством.
Так а я ж не можу депутатів заставити голосувати.
Я розумію,
Це ж також кримінальна відповідальність, правильно?
я розумію, ну, от таке у нас законодавство і так у нас передбачено.
Тобто
У кожного депутата, як у ко- члена колегіального органу, є своя точка зору. А моя точка зору просто буде наступне. Всі підуть в суд, і ми будемо роздавати землю рішенням суду. І Сумську міську раду можна закрити напросто, і вона буде не потрібна. Це почнеться з землі, а завершиться приватизацією майна, як це було колись. Потім почнеться якісь організаційні або процедурні питання, потім ще штат самі будуть вводити рішенням суду деякі посадовці, яким не подобається, що прийшла образно, депутати собрались і почали нове бачення розвитку нашого міста. Ось що буде, якщо ми підемо, депутати, на поводу е, таких рішень. Ось моя особиста думка, і прошу поставити на голосування.
Рішення про проведення експертної грошової оцінки по даному об'єкту так і не було прийнято депутатами, лише десять голосів «за». Також ВІДІКОНу стало відомо, що двадцять дев'ятого лютого поточного року набрало законної сили рішення Сумського окружного адміністративного суду, яким секретаря Сумської міськради зобов'язано сплатити штраф у сумі п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень за невиконання судового рішення по іншому земельному питанню, по якому вже відкрито виконавче провадження та станом на двадцять сьоме березня арештовано все рухоме майно Артема Кобзаря. Окрім земельних питань, депутати під час сесії створили тимчасову контрольну комісію Сумської міської ради з питань розробки правил розміщення об'єктів сезонної торгівлі, головою якої став Вадим Акпєров, що обирався від політичної партії «Європейська солідарність». Загалом робота народних обранців тривала близько півтори години, і після вирішення всіх питань порядку денного п'ятдесят першу сесію було оголошено закритою.